Дружину з тьощею загубив. Ще триста метрів. Ми п'ємо якусь медовуху? Як ви вже зрозуміли, ми знову в Карпатах. І ми зараз в Ворохті на віадуці. Я лізу наверх. Подивлюсь, я ще там не був. Ні, ну тут, звісно, круто. Реально круто. Але я трошки боюсь висоти. І... А оце, я так розумію, на оцьому підвищенні їздив той поїзд вузькоколійний. Ви бачили таке?
Ага.
Welcome, everybody. Ото я там був. Та все, можна не знімати мене.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала,
Ото Говерла чи що?
сонце руту знайшла і мене щарувала.
Хмара.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах і дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки
Ще таких квитків я не бачив на автобус.
врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Ми п'ємо якусь медовуху?
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синії, то є бистрая вода синії, то є бистрая вода синії.
Дуже багато чорниці. Але тут гарно. Я кайфую. Є така сітка колюча, так що будьте обережні.
День сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ, два кроки від весни, два кроки від зими. Та більше не лякають нас уламки їхніх стін. Нам залишилось пройти найвищу із вершин.
Ліс закінчився. Починається жереб. І саме цікаве. Я щось дружину з тьощею загубив з того всього. Заховалася там. Якось обійшла нас. І сидить там як партизан. Як то ви обійшли, ану розкажи?
Ми, походу, попали на синю.
Я поняв, ви так лівіше трошки пішли, так? Ну, грибники.
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не Бо вогонь наш побратим, наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх і дивимось на світ, і далі йдем. Шум від тисяч їхніх слів часом приносить біль. Та дощ із хмари темних стріл не потрапляє в ціль. І ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми продовжуємо йти на власний Еверест. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, бо вогонь наш побратим.
Ми вже взяли малу Говерлу. І тут такий вітерець. Нормас. А погода просто бомба. Сонечко світить, не холодно і ясно. Дуже круті краєвиди. Там тільки дуже далеко гори в димці. А так все круто видно просто. От Петрос. І нам туди. Вже тисяча вісімсот шістдесят дев'ять метрів набору. І лишилось чотириста дев'яносто метрів до вершини. Ще триста метрів.
Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх і дивимось на світ, і далі йдем. Ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем вперед.
Наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх, ми дивимось на світ і далі йдем. Ми далі йдем. Ми далі йдем. Ми далі йдем вперед. Ми далі йдем. Ми далі йдем.
Що знов? За той час, поки ми піднімались і вже спускаємось, вже четвертий раз повітряна тривога.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила моя, люба моя, квіти ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Мила моя, люба моя, квіте мій ясний. Я несу в очах до тебе безліч світлих мрій. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Мила моя, люба моя, квіти ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні.
Ми поселились в такий от здоровезний будинок на три поверхи з п'ятьма спальнями в Яблуниці. Коротше, на першому поверсі батьки, а на другому, третьому ми. Хата взагалі бомбіческа. Реально п'ять великих кімнат з такими ліжками дерев'яними. Круто. Це село Яблуниця. Якщо комусь потрібно буде, я залишу посилання знизу в описі до відео. І користуйтесь, приїжджайте і живіть.